Усередині вона почувалась маленькою і беззахисною, ніби її забули у відчутті власної самотності. Вона боялась підняти очі, бо світ навколо став холодним і різким. Їй здавалося, що кожний день – це темний коридор без виходу і тиша, яка давить на серце. Кожне образливе слово залишало шрам, який болів довше, ніж можна собі уявити. Її душа втомилася не від крику, а від того, що цей крик був завжди беззвучним. Вона так довго мовчала, що майже забула, як це бути почутою. Вона відчувала, ніби її голос тоне в порожнечі, і ніхто не чує, як сильно вона хоче просто бути потрібною. Її тінь здавалася їй єдиним другом, бо лише вона бачила сльози, що падали мовчки. Кожен ранок для неї був випробуванням, ніби вона йшла на поле битви, де не мала зброї, тільки страх. Вона не знала, як сказати про свій біль, бо думала, що ніхто не зрозуміє того, що розриває її зсередини. Іноді ми не бачимо більше, ніж дозволяє нам людське око.